Тепер в додатку з'явилася зручна функція сповіщення як для вас, так і для ваших покупців. Заходимо в додаток, в мій кабінет і обираємо налаштування сповіщень. Ваші сповіщення можуть зручно приходити через Telegram-бот. Але вам заздалегідь треба прив'язати Telegram. І натискаємо цю кнопку. І тут ми можемо побачити, які саме сповіщення ви хочете отримувати. Наприклад, сповіщення відразу після додавання номеру Т Т Н. Наступна галочка буде давати сповіщення після фактичного відправлення посилки до вашого покупця. Наступна буде нагадувати про те, що посилка вже знаходиться на пошті покупця три дні. І останнє узагальнюючі системні сповіщення. Спускаємось вниз і бачимо, що можемо увімкнути S M S-сповіщення ваших покупців. Ця функція платна і вона коштує одну гривню за одне повідомлення. S M S можуть приходити як на Viber, так і на номер телефону. Сповіщення для покупців такі самі, окрім системних. По центру у нас кнопка "Поповнити баланс послуг". Натискаємо на неї, і нас перекидає в баланс Buy Me. Якщо ви будете свайпити вліво і вправо, то побачите, ніби у вас створилась друга картка. Перша у вас це була для виплат, червона, а завдяки другій ви можете сплачувати послуги сповіщення. Цю картку для оплати послуг ви можете поповнювати з картки балансу. Для цього пишемо суму і натискаємо "Перевести". Обрана сума знялася з картки виплат і додалася до картки оплати послуг. Нижче можемо додати Push-сповіщення, сповіщення по товарам, повідомлення про замовлення та системні повідомлення. І наостанок можемо додати галочку, щоб отримувати повідомлення на ваш імейл. Загалом це все, користуйтесь, якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.